У цьому відео разом з вами ми зберемо сет гунфуча для моєї чайної сесії, а також поговоримо про те, як пити чай і обговорювати чай з людьми, які не в чайній темі. До речі, мене звати Женя, я чайна ентузіастка, дуже багато п'ю чаю, прям глибоко занурююсь в цю тему, створюю український YouTube, дуже радо ділюся всіми своїми знаннями, надбаннями, практиками тут, тому підписуйтеся, тут завжди цікаво. Я зараз в Брюсселі, друга половина дня. Я позаймалась спортом, ще не обідала і, власне, не дуже голодна, але хочеться так відновити енергію і зігріти душу. Тому вирішила, що буду пити червоний чай. І хочу взяти вас з собою, прямо з вами, вибрати, який чай будемо пити, і обрати сет гунфуча. Тож, ходімо. Ну що, тут бачите мій кіт, але давайте, значить, в мою чайну шухляду. Бачите, скільки в мене тут всякого добра. Значить, я буду пити червоний чай. Тож, я мінімалістична така в мене буде сесія, тим більше червоний чай – це ж недовга сесія, а потім я буду обідати. Тому беру оцей, оцю маленьку чабань. От, вона мені підійде. Буду тут сидіти, буду дивитися в вікно. Там такий пейзаж, звісно, в мене сіренький. Так, тепер мені треба чайничок. Значить, я от зараз зрозуміла, що у мене немає маленького чайника для червоних чаїв. Тому що, наприклад, оцей, цей в мене для шу. Я його дуже люблю, але ну, після шу вже нічого особливо там не позаварюєш, тому що він дуже їдкий шу. Е, у мене є великий такий з драконами синій, якщо пам'ятаєте з минулих відео, але він великий, він не дуже зручний в використанні, там, особливо, якщо тільки для себе. Тому я думаю, у мене тут, бачите, такий <laughs> тюлень. Е, я думаю, що я зараз візьму цей маленький чайник, який я використовую для шенів, він маленький. І е, після шену, я думаю, що заварювати червоний – це окей. Е, значить, так, е, я його візьму, от, якраз буде нормально його. І я так думаю, що я е, буду без чахая пити, просто візьму, знаєте, велику піалу. Я думаю, от синю, оцю. Оцю піалу візьму. Е, якраз у мене синій светр, ну, коротше, все дуже підходить. Значить, беру оцю синю піалу. Е, і просто, оскільки чайник невеликий, то буде вміщатися все якраз з нього в піалу. Я просто, може, там не буду доливати до кінця, і буде якраз нормально. Так, і ще нам треба чимось прикрасити.
Прикрасити чимось. Зараз подумаю, що в нас є. Може, кота взяти? Він і так сам прийде. Так. Е, зараз подивимося, що в нас є таке. У мене, бачите, от я вам зараз у мене <laughs> хом-відео. Бачите, як жити з людиною, яка постійно п'є чай. У мене скрізь чабані. <laughs> Це ще е, з вчора. Так, я іноді, буває, не мию одразу чайники. Отак от. Жахливо себе поводжу. Ага, я візьму оцього мого металевого дракона. Його візьму. І ще що? Щось таке треба ще. Е, візьму свій курячий бог, я його знайшла в Чиралах цього літа. І ще візьму, можливо, якийсь... Ні, цей камінчик не хочу. Так. Джамаль. Якраз дракон. Е, та, насправді, я думаю, що вистачить. Е, зараз давайте ходімо обирати е, чай. Я сказала, що хочу пити червоний чай. У мене в основному всі чаї <laughs> отут. Трошки бардак, не звертайте уваги, так не треба робити. Треба робити, звісно, що більш акуратніше, але в мене тут небагато місця. Я, до речі, думала, бо в мене є, в мене є від чайного п'яниці, там ще такий в брикеті чай, я його люблю, але зараз якось ні. Знаєте що, от я, у мене тут є семпл, мені дали, бачите, Beauty in Red. Це Yunnan High Mountain Red Tea. So, я думаю, що ми оце візьмемо. Якраз це семпл, я його спробую, буде дуже цікаво. До речі, я дуже люблю магазини, які присилають семпли, тому що реально ти можеш для себе відкрити щось нове. Вони мені прислали улун ще в семплі, я його попробувала, він мені дуже сподобався. От зараз думаю його замовити. Коротше, беремо цей. Так, все. Значить, беремо цей чайок. Може, треба нам чахе. Всі чахе. Тут валяються в мене. Зараз візьмемо. Так, і це. Важити не буду, на око. Кіт номер два. Так. Е- ну все. Тепер треба водичку накипятити. І почнемо. Так, ну все, ніби зібралися. Е- давайте, значить, ми п'ємо Beauty in Red. Покажу вам детальніше його зараз. Ну, красивенький, як на мене, дивіться. Тут якісь гілочки є, що тут у нас ще є якісь ніби бруньки навіть. Непоганий. Зараз давайте нагріємо спочатку чайник і заваримо. Так, ми завжди гріємо спочатку чайник, особливо для червоних чаїв, для пуерів, прямо особливо важливо гріти. Так, пару секунд даємо йому нагрітися. Ну, давайте ми почнемо е, обговорювати нашу тему. А насправді це питання мені задав підписник. Привіт, якщо ви дивитеся в телеграм-каналі. У мене є мій маленький телеграм-канал. Чайний, до речі, можете приєднуватися, я лишу посилання.
А, і він е, мене спитав, що його цікавить питання, як розмовляти е, і пити чай з друзями, які не в чайній темі. А, у мене багато досвіду в цьому, тому я і вирішила е, записати окреме відео. А, по-перше, е, я би одразу задала вам питання, а ви з якою метою це робите? Тут, я думаю, може бути дві відповіді. Або з просто від такого щирого бажання поділитися тим, що ви дуже любите, або ви хочете навернути людей на чайний шлях. І тут різні стратегії. Давайте почнемо з першого, якщо ви просто, просто щиро від душі ділитеся тим, що ви любите. Це абсолютно класно, я сама <laughs> дуже часто так роблю. Я насправді постійно до всіх пристаю і всіх запрошую попити зі мною чай. Ну, я маю на увазі там моїх друзів, моїх, значить, команду мою. І в дев'яносто восьми відсотках люди погоджуються, <laughs> навіть повторно погоджуються. І я завжди думаю собі, чи це вони роблять дійсно, тому що вони не проти, їм, в принципі, цікаво, чи просто, щоб, знаєте, незручно відмовити, незручно образити і так далі. От, тому я трошки над собою із-за цього посміюся. А, тому що я справді всіх запрошую, там, з подругами зустрічаюся і кажу, ну, а потім давайте до мене на чайок, там, а, ідемо з командою зустрічатися, і я вас запрошую на чай. Ну, тобто, це трошки смішно, але я думаю, що якщо ми щиро щось любимо, ну, це дуже класно, що ми хочемо цим ділитися. І коли ви щиро чимось захоплюєтеся, це завжди дуже відчувається. І люди навіть, які не дуже розділяють, наприклад, вашу якусь тему, вони це відчувають, і це теж якби викликає якийсь такий позитивний обмін енергетичний і так далі. А, так от, я думаю, що це абсолютно ок, і я це часто роблю, і, і думаю, що це абсолютно нормально це робити. А, але я би е, вам порадила, скажімо так, не очікуйте, що після цього е, люди прям е, негайно <laughs> приєднаються до вашої, е, значить, до вашої чайної спільноти, до вашого чайного руху, що вони побіжуть купляти, значить, чай, чабані, чахаї, чайнички і так далі, і прям наступного тижня будуть вам писати: слухай, я там почала пити цей чай, давай, розказуй, давай разом і так далі. Ну, за моєму досвіду, наприклад, я вже дуже активно п'ю гунфуча, ну, десь більше, ніж чотири роки. І от за ці чотири роки, чесно, з мого близького оточення жодна людина не, якби не стала чайною людиною, от насправді. Можливо, хтось з підписників, якщо ви дивитесь там якісь мої соцмережі, і ви прям через мене почали це робити, то напишіть, це дуже цікаво, дуже приємно і класно. А, і, але я до того, що ніхто не почав там ходити зі мною в чайний клуб або просто, наприклад, пити, купляти. Мені здається, там одна подруга моя якось там щось писала мені, я купила пуер, але мені здається, що це було так просто точково і, ну, це нікуди не просунулося.
І е, я абсолютно до цього нормально ставлюся, нормально відношуся, е, тому що, наприклад, у мене є дуже близька подруга, е, яка, е, от так само, як я, значить, в чайній темі, вона е, в темі фільтр кави. Вона прям дуже цим захоплюється, це прям її таке от теж хобі. У неї є всі ці там і кофі-грейндери, і все-все-все, що можливо, всі, всі можливі ці причиндалі. Я, на жаль, ну, в цьому не дуже розбираюся. Вона там ходить і на змагання, і в неї теж є інстаграм і так далі. Ну, тобто реально людина захоплюється так само, як і я. І, ну, звісно, що вона теж рада цим ділитися, і ми коли зустрічаємося з нею, вона теж там запрошує, там, хочеш, сходимо в той заклад, там якусь там таку фільтрокаву заварюють, прикольно, там все. Там хочеш, там, або ми там кудись їдемо на пікнік, і вона там каже, я там вам можу заварити це, візьму там аеропрес і так далі. І я е, завжди радо погоджуюся, не просто, щоб її не образити, мені реально цікаво, ну, тому що все одно це якась тема оцих ароматів, якогось процесу, там релаксації і так далі. Мені це цікаво, мені це прикольно. Якісь там кави мені взагалі там не смачні, щось мені там навіть дуже подобається, і я відкриваю для себе якісь, я думаю, боже, це так можна пити каву, це прикольно. Тобто я щиро реально погоджуюся, і мені це цікаво, але чи стала я пити каву так, як вона, чи стала я там на це все ходити, купляти і так далі, ні, не стала. Тому це абсолютно нормально, що ваші друзі, навіть якщо вони будуть повторно погоджуватися там з вами пити, там кудись піти, це нормально, що вони не стануть е, такими чайними фанатами, як ви. Е, і я би до цього ставилася просто як, ну, це така даність. От це отак. І все. А, давайте спробуємо, а потім а, ще один пункт. Ну, коротше, от а, трошечки перетримала, тому що заговорилася. А, смачний. Смачний чай. А, о Боже, він так, а, він так пахне корицею. О, просто аж прям в ніс мені. А, кориця, мені здається, на задньому плані якісь навіть якісь вишні, ну, тобто щось таке ягідне точно є. Ну, взагалі, мені здається, у всіх червоних чаях присутня така от ягідна нотка. Звичайно, що є гірчинка, яка має бути присутня в червоному чаї. Потужний чай, класний чай, дуже смачний. От ще раз, чайні магазини. Я знаю, що мене починають дивитись чайні магазини.
Давайте семпли. Це дуже круто. Тому що я от зараз я хотіла робити в них наступне замовлення, я реально щиро замовлю цей чай, тому що він смачний. Я е, на сайті навіть би не звернула на нього увагу. А так мені його надіслали, мені дали спробувати, все, я його замовляю. Я таке косметику іноді замовляю. Тому беріть це е, собі, значить, на замітку. А, і от коли ще минуло кілька там хвилин, я відчуваю навіть якийсь цитрус такий от вже в роті. Ніби така от цитрусова цедра. Дуже приємний чай. З Юнаню, так, запам'ятали? Beauty in Red. Прикольно. М-м, супер, дуже приємний чай. Щиро замовлю зараз. Так от. І друге, якщо е, ви, е, значить, хочете говорити зі своїми там знайомими друзями про чай і пити з ними для того, щоб їх, значить, е, е, в свою чайну спільноту затягти. А, я тут думаю так, як я, наприклад, роблю. А, значить, по-перше, а, звісно, що треба прям давати куштувати, так, різні чаї. І не просто там налили і п'ємо, ну що, смачно тобі? Ну так, людина скаже, так, мені смачно, і все. А якщо ви хочете, щоб людина прям захопилась, прям туди пірнула, ви маєте її вести. Тобто ви маєте пояснювати, от прям пояснювати, що зараз відбувається, що вона має відчувати, давати якісь підказки. Тобто, тому що, ну, це з мого великого досвіду. Знову ж таки кажу, я дуже багатьох людей пою чаєм на моїх ретритах. Ну, якби у мене фейс-ретрит, ми про обличчя, про там тіло і так далі. Але я везу пів чемодана, значить, чайного приладдя, чаїв і влаштовую для дівчат чайні церемонії. Не знаю, там, я дуже сумніваюся, що хтось прям почав пити такий чай, але мені, до речі, писали жінки з ретриту цього літнього, що вони там вже там ще з кимось пили, щось цікавилися, тобто захоплює, поступово це захоплює. А, так от, я вам що хочу сказати, що людина, яка не в цій темі, яка взагалі не в темі от смаків, наприклад, там, так само і про вино, вона може просто відповісти, от вона п'є, і ви такі сидите і питаєте, ну як тобі, що, що, як тобі? А вона каже, смачно, і все. Це все, що вона може вам відповісти, тому що в неї немає навички а, розрізняти аромати і смаки, які вона відчуває, якось їх описувати і взагалі якось їх називати. Просто немає цього, цього навику. Так само з вином, наприклад. Людина, яка дуже класно розбирається в вині, вона там може прям сказати, тут таке, тут сяке, тут те, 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 те. Людина, яка не розбирається, вона просто скаже, чи це їй подобається, чи не подобається. Все. Це якби top of the mountain. Тобто більше вона вам нічого не видасть. І тому ви маєте людину спочатку вести, прям пояснювати, описувати, що ви відчуваєте, прям казати, наприклад, от, якби зі мною пила зараз людина, яка червоний чай не пила, я б сказала, що червоний чай А, це завжди потужний чай, а, там він гріє. А, тут завжди будуть, оскільки він а, там а, досить такий обсмажений, так, червоний чай завжди, то тут завжди будуть карамельні ноти присутні, різ, різної там палітри. Знову ж таки, отут от є кориця. А тут там можуть бути ягоди, тут буде солодкість, але в той же час тут буде гірчинка. І описуйте обов'язково, що ви відчуваєте, от конкретно ви ж п'єте той самий чай. І ви побачите, що коли ви будете отак людину проводити, вона буде реально вже починати, вона буде вчитися, і вона буде починати вже розрізняти, що до чого. І вона буде більше захоплюватися цим, навіть не бажаючи прям цього, що ой, навчи мене, як це робити. Просто ви якби маєте в цей досвід її занурити. А, там давайте якісь додаткові підказки, як понюхати, а, наприклад, там, а, да, там, як сьорбнути, да, і, і пояснюйте, чому там це відбувається так. І друге, це обов'язково там скажіть, понюхай чашечку, тому що, наприклад, людина, яка взагалі не в цій темі, хіба вона знає, що треба нюхати е, піалу? Ну, ви п'єте е, вдома, ну, згадайте себе, там звичайний чай там, <laughs> з великої, з великого баняка, ви що, потім нюхаєте чашку? Ніколи. Тобто людина, яка з цим не стикалася, вона не знає, що це дасть їй додаткові враження. А ви їй кажіть, а тепер понюхай піалу. І людина така, ого. І тут теж прям цілий букет, розумієте? Тобто ви таким чином проводите її в цей досвід. І тоді їй реально може сподобатися, і вона може зацікавитися і захоче, там, ну, захоче в це пірнути глибше. Це перше. І друге, е, е, значить, е, я завжди у мене, ну, оскільки я дуже розбираюся в цій темі, я постійно щось, я постійно вивчаю, там щось дивлюся, щось читаю, спілкуюся з людьми. Тобто я накопичую ці знання. І, звісно, що я маю великий спектр знань про чай. І я завжди розказую. Тобто я розказую якісь історії, там, конкретно, там, от чому червоний чай червоний, наприклад, розказую, там, як він виготовляється, можливо, якусь легенду, якщо я знаю, можливо, там ще щось. Тобто я постійно е, розказую якісь історії. І, звісно, що це теж об'єднується в свідомості людини, що це цікаво, ого, це прикольно. Ну, тим більше, якщо ви гарний оповідач. Тому що я, наприклад, <laughs> без зайвої скромності скажу, я гарний оповідач. Ну, у мене дуже великий досвід і публічних виступів, і взагалі якби виступів на аудиторію. Тому, ну, мабуть, це моя одна з сильних таких сторін. І я коли оповідаю, я коли розповідаю про що завгодно, як правило, люди Слухають і залипають. Ну, мабуть, це одна з причин, чому ви дивитесь мій канал. Тобто я вмію розповідати якось так, що це захоплює. І ви так само е, маєте це робити. Е, от, і ще, що хотіла сказати, е, так, і ще, якщо ви хочете, це остання, мабуть, така штука, ще якщо ви хочете, щоб людині прям сподобалося, у мене є окреме відео, до речі, е, яке називається топ три чаї, з яких би я, е, значить, ну, пропонувала починати гунфуча. Подивіться це відео, я тут лишаю. Я дійсно дуже так прям переконана, що якщо, наприклад, людина взагалі не в темі, і ви їй підсунете шу, слухайте, ну дев'яносто вісім відсотків, що вона скаже, фу, що це таке? Ну, це, ну реально. Ну, погодьтеся зі мною, що е, це дуже неспецифічний смак і аромат. Це не те, що людина, яка звикла до Ерл Грей, до зеленого чаю з жасмином, до чаю там з якимись там корицею, там, апельсиновими шкірочками і так далі. Це не те, що вона очікує. Їй не сподобається. Тому не починайте з таких чаїв. Починайте з того, що більш зрозуміло. Ви подивитесь це відео, да? Ну, тобто те, що більше подібне до того, що вже вона знає. І потім, коли вона в це якби трошечки заглибиться, тоді вона вже і пуер нормально сприйме і так далі. Я от влітку проводила, значить, фейс-ретрит, і звісно, що я ж кажу, я там проводила чайні церемонії, я там навезла чай, то я, ми там пили улун, ми там пили білий чай, і ми там пили шу-пуер. Так, але не з першої, значить, чаювання, ми там вісім днів були, тобто не з першого дня я сказала, а ну давайте шу, всі повтікали. Я спочатку там, ми пили там улун, да, те, що смачне, те, що дуже пахне квіточками, там, медом і так далі. Там пили білий чай, а потім вже я поступово розповідала, що є ще отакий чай пуер, він специфічний, він такий, він такий, але його люблять там за стан, за те, за се. І потім людям вже було цікаво, вони казали, так давай, давай, ми хочемо спробувати. І ми тоді вже, я там робила пуерну сесію, і людям теж заходило. А, тому от якщо у вас така мета стоїть, що вам там треба когось прям затягти, значить, і в це, значить, навернути на чайний шлях, то от, мабуть, робіть отак. Але ж ще раз кажу, що е, немає в мене багато, от, <laughs> як скажімо так, успішних кейсів, так, людей, які от прям от, е, перейнялися так, що вони теж почали все це робити. Е, і я думаю, що це нормально. І наостанок хочу закінчити таким, знаєте, відкритим питанням і буду чекати, щоб ми з вами це пообговорювали в коментарях.
М-м. І ще, кажіть людям, не пийте дуже гаря-, гарячий чай. Тому що коли дуже гаряче взяли, то це ж блокує всі от рецептори, оці, обпікає і так, і так далі. Тобто треба з поверхні сорбати, щоб і аромат заходив в носоглотку, щоб більше він давав відчуття, відчуттів, і щоб не опалитися і було смачно. Так от, чим хочу завершити це відео? А, я особисто, не так. А, чи ви взагалі вважаєте, а, що чи відчуваєте ви, наприклад, якщо ви чайна людина, чи відчуваєте ви в собі таку, от, не знаю, місію навіть, а, як це сказати, нести гунфуча в маси? Чи вважаєте ви і чи хотіли би ви, щоб гунфуча стало трендом, таким, знаєте, широким трендом прям? І якщо так, там, то чому? Розкажіть, чому? <clears throat> А якщо ні, то теж чому? І я вам скажу свою думку. Особисто я, по-перше, не маю такої місії нести гунфуча в маси. Можливо, це дивно звучить для тих людей, які от слухають і думають, на що ти тоді робиш ютуб-канал. Я роблю ютуб-канал для тих людей, хто сам туди прийшов. Тобто, хто вже зацікавився, щось шукав, і так, потім це допоможе йому там з моїм каналом пірнути глибше, там, захопитися і таке інше. Але людина буде це шукати, якщо вона вже в цьому якось зацікавлена. У мене взагалі немає місії ходити до кожного і казати «Гунфуча, це так класно, це так класно, це так класно». Чесно, немає. Я вам більше того скажу. Ну, хто там знає, не знає, моя професійна діяльність – це фейсбілдинг. Тобто в мене є там велика школа, у мене є онлайн-курси, там сертифікації і так далі, з вправ для обличчя. Я цим займаюся вже тринадцять років, і от там от у мене дійсно є місія, щоб якомога більше там жінок, бо це більш, по більшості для жінок, щоб якомога більше жінок по всьому світу дізналися там про мою методику, про це, що, про те, що це класно, це можна робити, це там т-т-т-т-т. І я прям це прям реально, от, знаєте, як всім пропоную і всім пхаю. І прям кажу, що ви маєте це дізнатися, це дуже круто, і т-т-т-т-т-т. Тому що я дійсно так вважаю. А от про гунфуча я так не думаю. А, і я не буду продовжувати цю думку. А, я хочу послухати, що ви мені напишете. А, і а, останнє відео в цьому році на моєму каналі через тиждень вийде. Воно буде таким, знаєте, більш філософським, про те, що гунфуча означає в моєму житті, що взагалі воно мене, воно мені дає, яке місце воно займає. І отам от якраз я трошечки глибше розкрию от якраз цю свою думку про те, що я не вважаю, що гунфуча має бути таким суперпопулярним трендом, і про те, що я не ходжу і не пропоную це кожному. Отак.
Сподіваюся, що я вас заінтригувала. Так що, якщо ви ще не підписані, будь ласка, підписуйтесь. Все. Я вам бажаю класних чаювань, класної компанії в чаюваннях. І побачимося з вами вже за тиждень. До наступного чаю.